В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Лизень Єва. Сьогодні я розповім вам про Луганську область. Луганська область розташована на сході України. На півночі, сході і півдні межі області збігаються з кордонами України. Луганськ є адміністративним і культурним центром Луганської області. В адміністративному відношенні область поділяється на 18 районів, має 37 міст, 109 великих селищ, усього в області 980 населених пунктів. Найбільш цікавими об'єктами в області є пам'ятка природи Баранячі лоби у Новоайдарі, унікальні крейдяні скелі висотою до 50 метрів, пам'ятка природи Королівські скелі у селищі Провалля, скеляні утворення висотою до 100 метрів, музей «Молода гвардія» у Краснодоні. Щодо головних природних рекреаційних ресурсів, то це мінеральні води різних типів. Типові та унікальні для степової зони природні комплекси охороняються у Луганському природному заповіднику. Садиба Мсцихівського – унікальний архітектурний комплекс 19 століття, розташований у тихому селищі Селензівка Луганської області, неподалік Алчевська та Перевальська. Парк, на території якого збудована садиба, наразі перебуває у занедбаному стані, але тут ще збереглись рідкісні види рослинності. З 1972 року ці 22 гектари є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Дерева, посаджені ще в часі спорудження маєтку, досягли сьогодні величезних розмірів. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!